Таке здоров'я. Фаворит мы пропускаем ходили, и потом у нас не было. Потом Dream Team у нас там остается. Media Team, Power
Даша, есть ли свет і як мені речі забрати?
Что
сім шість. Яблунівка.
Я свободна?
Да. Спасибо. Тренер серйозний у нас. Так, ну що, добрий день всім, хто нас з нами. Заріччя грає нічию із командою Dream Team. п'ять хвилин зіграно в першому таймі.
Юрій Васильович Погорілий забиває другий м'яч, рахунок два один на користь команди Заріччя. Вал, Вал, дай на братиншу номер телефону. Я тебе брав? Та це дай, ну наш в ефірі я не можу. Яка любовниця? Жінка, троє дітей. Алло, це Олександр по машині, що там?
Півгодини, да? Хорошо, тоді я вас наберу через півгодинки. Хорошо. Півгодинки будете на місці чи будете іменно саме в городі? На місці буде, да? На місці. Хорошо, добре, зрозуміло. Тоді чекайте через зараз скільки часу. Зараз без двадцяти, тоді десь у час п'ятнадцять на око, да? Все. Що що? Добре, давайте.
Хто виіграв? Заріччя?
Да.
Є, тоді я пішов.
Давай. Там пива немає ні в кого, не було? Нема.
Просчитався, мене надурили.
Нічого собі пішов, блін, що по три, все, не треба їхати. Не получиться, бо треба їхати. Не треба їхати срочно зараз. Хорошо. Бля. Та, блін, треба їхати зараз терміново. Хм. Друзі, у нас два один попереду команда Заріччя. Нагадаю, що команда Заріччя сьогодні грає з командою Dream Team. Рахунок два один. У, який сейв. Опа! Рахунок два два, друзі.
Рахунок два два, друзі. два два.
Да, заруба була сильна, блін. Трошки не, не вистачило нам реально замін. Якби ще одна була замінка, було б хорошо. Ми реально ми не співали, не співали мінятися. Дуже фізично важко нам було. Вчора гра була, сьогодні гра була. Ну їм важко, але бачиш, там в них вони, можливо, за рахунок опита, вони, можливо, за рахунок технічних якихось своїх кращих кондицій. І нам було важко. Куліков, він на травму, у нього проблема з коліном. А так то було б реально, якби була ще одна, ну, да, в Кулікова травма, травма, травма коліна. Якби була ще одна реальна заміна, нам було б набагато легше. Думаю, трішки було б по-іншому. Та я рахую, так молодці. В шістьох, потім сьогодні багатьох не було основних гравців, то важкувато було. Молодці. Я вважаю, що була хороша гра. Да, програли, але показали гру. Да, і Мірчі не хватило, Мірчі, Кулі, Гаврилишина, та малого ще з Росії одного. Ну, та є люди, Синявського то само, та багато людей, які сьогодні не вистачило нам. Бачу, з кожною грою в нас все менше і менше. Можливо, це те, що в нас турнірні задачі вже такі, якби, якби кажуть, вже у нас немає шансів практично, але все одно шанси є, теоретично шанси ще в нас є. То будемо боротися до, до кінця, до, до останнього. Так просто жодну гру ми не здамо. Що там, Савелька? А де Юра, не бачив?
Юра десь.
А щось Карп з тобою, мабуть, вже зав'язав. Набрав трішки лишньої, лишньої ваги. Ого.
Ого, на.
Та я за рулем.
На тобі.
Ні, ладно, одну потягнув. Одну потягнув.
Будеш?
Дай, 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 дай телефон наберу. Дай, дай телефон, позвоню.
Нашу. Позвонить хочеш?
За ящик пива, да, Савелька ящик пива приніс. Друзі, у нас два-два до кінця. Дай мені позвоню. Та я сам наберу. До кінця пару тайму хвилина.
Ну що, ти алкоголь. А?
Ну, люди хату блядь, мене, блядь.
Блядь.
Що це, це я? Де ти?
Чого ти?
Я можу домашню розмову
Я безалкогольний. Ти будеш? Я не дав би. Рубали.
Не більше, давай сюди.
На, Савель. Це, це, це нормально, да. От реально, ну одно хватило сьогодні. Треба дві заміни.
Це ідеально.
Дві заміни треба було. Шевчук Дмитро. Рахунок три два. А хто дав передачу? Воротар? Хто пас дав тільки що? Пас, о, бачите, під, під Сиренку. Де Юра, блін?
Юра десь, а, десь внизу був.
Дай ще Юру наберу, блін, бо я буду йти зараз.
А що зайде?
Що зайде? То я спішу просто, не треба, що? Дай, дай, не треба, щоб він прийшов в трансляцію запущу. Друзі, у нас буде змінний оператор, мені треба їхати терміново.
Говори, що?
нуль дев'яносто вісім, вісім дев'ять три три, сім дев'ять п'ять.
А що, я нажав, блядь, не ту, да?
Ні, нормально.
А, є пішло.
Ага.
Бо я маю щось нажав.
Ні, нормально все.
Що, він не набрав?
Алло, Юр, а ти де? Ти де? Ти де, алло? Ти, наверное, виключив, виключив все.
А ну дай.
Виключив динаміку.
Я що підійшов?
Да, приходи срочно.
То воно він стоїть. Він на вході стоїть.
А, йде, йде, Савель, йде, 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 йде.
Ну.
Ну він дійсно, ну. Іди сюди, Юр! Друзі, зараз я, ми поміняємо телефон і перезавантажимо трансляцію. Тому не, не, не тікайте, трансляція буде поновлена обов'язково. Буквально хвилинка і все буде, чули? Тому чекайте, будь ласка.
Що там?
Я, по, я поїхав, да, сідай, веди трансляцію. Дай.
А ти куди поїхав?
Мені треба машину показати.
На- Надовго?
Не знаю, тому що мені що з телефоном?
Привезе щось.
Що з телефоном?
А що з телефоном?
Мені забирай телефон.
А чо?
Вона там люди дуже ждуть.
От, то ти поки там, де, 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 там не садиш?
Ні, на люди ждуть, час п'ятнадцять.
Зараз я налаштую тоді. Подожди, не спіши, дай сяду, дай я там постою щас. Не спіши. Та дай мені, дай мені, мені з тобою що хочеш, став.
Селі купив.
Так, не спіши.
Так важко все не було. Два рази тобі.
Дуже багато привезених.
Мої?
Валіз. Дуже просто.
Мої? Мої?
І твоїх, і цих. Ти ж, мій хоч один є? Ну, нема в мене ні одного.
Ну, бачите, от, от під мене диски забув, його інтересно.
Ну, мені один Маша будь. Так, мене а твоя довго? А, це остання гра, да?
Да, да, так, так, давай. Давай.
Все, то вже ця десять секунд. Давай хоч на якійсь минуті.
Ну що, яка хвилина? Ну вже можна, все, дивися, що. вісімнадцять хвилин, давай.
Та ні, вони візьмуть минуту, давай зараз візьмемо на минуту, та й все. Добудь пару минут. На минуті ми це все зробимо. На минуті. Посадься минут п'ять-сім. На, бери, п'ять-сім минут.
Да, Сергій. Алло, да, Сергій. Да, їде, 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 їде. Да, буду все виїжджати скоро. Через минут двадцять буду.
Все, до побачення.
Ну я вже, я вже виїжджаю.
Нещастя. А, а в нас...
Я вже виїжджаю.
А, короче, так. Подивимося.
Юр, давай, мені треба їхати серйозно. Давай дограємо. Нічого страшного не буде.
Ну є, ну мені там шукати треба там липа.
Та да, да.
Делаю?
Це ще Вадиму тобі казав, що він мені м'ячики подогнав, бачиш, він ще ходить, вещи ще не підганяють.
Конечно. Все бідолага.
Запишемо рахунок. Друзі, зараз буде зміна оператора, так то є зміна телефону, тому вибачайте, будь ласка, за
А нам ніхуя не дають, бачиш? Ми спасибо, що ми це там.
Happy birthday.
Федерація восьма.
Бля, одного, блядь, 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 він приходив би, блядь.
Один, одного сьогодні, так.
Цього треба було забирати, блядь. Паталаха добавили. Нахуй він надо, Ісус, блядь.
Да. <laughs> Травма в нього.
Яка травма, блядь? Ну ТЦКшник, ТЦКшна травма.
Ні-ні, в, в Колюкова травма. Ні, все, Юр.
Сейчас настраю сюда.
<laughs> Савеля налякав під півколгоспу. <laughs>
Секунду. Павер залишай тільки.
Да.
Макс, тяни время, Макс, тяни время.
Юр, ще довго там буде?
На ауті, да. Об'яви, що зараз перепідключено.
Друзі, зараз буде перепідключення, тому, будь ласка, перезавантажтеся. Все.
Так, так, так.